двадцять другого червня дві тисячі одинадцятого року виповнюється рівно сімдесят років з початку найбільш кровопролитної, найжорстокішої війни за всю історію. У результаті військових дій загинуло за різними даними від двадцяти восьми до сорока п'яти мільйонів осіб. Цього дня в Кузнецовському центрі дозвілля «Лісова пісня» відбулася зустріч з учасниками війни, приурочена до Дня скорботи і вшануванню пам'яті жертв війни в Україні. Серед запрошених були ветерани та учасники бойових дій, члени Ради ветеранів, представники влади, представники громадськості та ЗМІ. Хвилиною мовчання вшанували всі присутні пам'ять загиблих героїв. За всіма тими, хто загинув під час війни, хто пішов з життя, настоятелем Свято-Михайлівського храму отцем Сергієм і хором духовної пісні Центру дозвілля було відслужено літію. З болем у серці Ірина Леонідівна Кушнір, голова Ради ветеранів, згадувала ті жертви, яких зазнала наша держава в цій трагедії. Голова Ради ветеранів звернулася до влади і особисто до міського голови з проханням приділяти ветеранам та учасникам бойових дій більше уваги. Ці люди потребують допомоги від влади, каже Ірина Леонідівна. Прикро, що переможені живуть краще, ніж переможці.
Війна – це сльози, це горе, це кров. Невимовна жаль за тими людьми, які не прийшли з війни. І наш борг перед ними хоча б в тому, щоб згадувати їх, згадувати, бо це були дуже молоді і перспективні люди, які не, не могли здійснити свої мрії.
Голова Ради попросила представників влади вирішити питання зі знижками на ліки, а також просто не бути байдужими до долі цих людей.
Оце все сидять учасники бойових дій. Із тридцяти чоловік лишилося от стільки. То скільки вже на тих тридцять чоловік і триста, ну двісті сімдесят п'ять, ну хай триста буде людей, учасників війни. Ну це чотириста від сили людей, які потребують якоїсь трошечки знижки на ліки. Я думаю, що таку програму потрібно обов'язково прийняти, щоб ці люди мали знижку на ліки.
Присутні учасники війни поділились спогадами тих жахливих подій минулого, згадали, як зовсім юними стали на стежку війни, а від влади лунали слова подяки за врятовані життя, за збережену державу, адже завдяки мужності цих людей, їхньому героїзму ми живемо під мирним небом.